Рада вас вітати на своєму особистому блозі. І я, Крістіна Косова, перегляну для вас безпеку міст України на цьому тижні. Так само я буду відповідати на ваші питання під моїм попереднім відео. Я робила оголошення у своєму телеграм-каналі. Будь ласка, хто на мене не підписався, я буду вам дуже вдячна за підписку і за перехід у мій телеграм-канал. І так, поїхали. Стартуємо з сьогоднішнього понеділка. І на днів п'ять-шість роблю прогноз. Саме перше місто, яке ми подивимося, це є місто, це є місто Запоріжжя. Карти більш-менш рівні. Мені не подобається третій день тижня, тобто середа, і у четвер може бути досить гучно, тому що я бачу якісь комбіновані прильоти. У п'ятницю можливі якісь пошкодження, чи інфраструктура, чи, можливо, будуть якісь відключення. Тому, будь ласка, будьте обережні. Непогана спокійна карта падає ближче вихідних, тож, напевне, там ми зможемо видихнути. Поїхали з вами далі. Переглянемо Дніпропетровськ на цьому тижні. Як фонить нам Дніпропетровськ? Погана карта падає мені на середу і на четвер. В середу можуть бути якісь дуже потужні тривоги, може бути гучно. Ще мені випадає якісь, е, можливо, буде смерть якоїсь людини, чи, можливо, когось викриють, е, якогось високопосадовця, який буде дотичний до воєнних дій. Погана карта падає на п'ятницю, е, можуть бути, мені іде як пошкодження від уламків, тому, будь ласочка, будьте обережні. Субота більш-менш, неділя так само можуть бути посилені тривоги, тому що там, мені здається, йдуть якісь свята, але свята зараз йдуть у нас зимою вже майже нон-стоп. Переглядаємо місто Полтава на безпеку. Полтава. Полтава на безпеку. Дуже неприємні карти на початок тижня. Будь ласка, будьте обережні. Е, ідуть уламки, може бути пожежа, мені ідуть, е, Мені йдуть як комбіновані удари, можливо, влучання у якийсь будинок, тому, будь ласочка. Так. Кінець тижня буде більш спокійний, ніж початок, але, будь ласка, будьте обережні. Дивимося місто Суми. Місто Суми на тиждень. І так, дивіться, сам, спочатку, значить, на початку, з понеділка, зав'яжеться якась історія по обстрілах, не знаю, чи це ворог щось планує, і проіграється воно, і проіграється воно ближче до п'ятниці, суботи. Я бачу жертву, я бачу влучання в якісь важливі е, структури або там, де будуть знаходитися люди. Мені не подобаються ці карти, не подобаються карти на вихідні. Це саме е, таке небезпечне місто, яке я глянула, е, ніж е, ті попередні. Будь ласка, не е, залишайтеся осторонь тривоги і реагуйте. Переглянемо далі місто, місто Кіровоград на цей тиждень. Е, значить, п'ятий день, п'ятниця, субота є самі важкі на цьому тижні. Можуть бути втручання, влучання, так само бачу відключення від якихось певних ресурсів, якими користуються люди. І в неділю йде така карта, карта, можливо, якогось пошкодження, яке дотичне до, до якихось чи воєнних структур, чи, чи щось от схоже на це, про яке, можливо, ми навіть не дізнаємося. І тоді ми переглянемо на наступний тиждень, тому що тут іде карта якогось руйнування, яке будуть від нас приховувати. Тобто ми побачимо його тільки через тиждень. Будьте, будь ласка, обережні. І так, так, так. Далі ми передивимося Одесу. Ми передивимося Одесу на цей тиждень. Одеса тиждень буде важкий. По-перше, іде е, Іде небезпека з моря. Це показує мені з самого початку тижня. В четвер ідуть якісь влучання, ідуть тривоги, можливі жертви, можливі влучання там, де є діти, там, де є люди. І кінець тижня все покривається тривогами, можливі навіть якісь пожежі і влучання в якийсь будинок. Будь ласочка, обережно. Дуже погана карта випадає мені на неділю. І так, поїхали далі. Давайте передивимося Київ. Київ на цей тиждень. Будуть запущені ракети взагалі різного порядку, різного характеру. У четвер мені бачиться якесь влучання, втручання, можливі навіть жертви. Наголошую на день четвер. П'ятниця мені не подобається так само. Субота, якщо е, не подобається мені в тому плані, будь ласка, щоб не було скупчення якихось, е, е, де дуже, де дуже багато людей, туди не водіть своїх дітей, тому що тут мені падає якийсь хлопчина, не знаю, чи, чи мені падає смерть якогось нашого відомого воїна, чи це хтось з якихось підлітків Києва, але хлопчина йде такий до, до двадцяти років і якийсь дуже неприємний з ним випадок. Будь ласочка, дослухайтесь до слів і максимально бережіть себе, наскільки це вам є можливо і доступно. Е, наступне місто ми переглянемо Житомир. І скоро будемо ще гляну Західну і будемо переходити до ваших питань, тому що ви мені так само пишете свої міста. Житомир на цей тиждень більш-менш є спокійний початок тижня. Будь ласка, щось мені іде про якісь шкільні заклади вівторок. Якісь садочки, шкільні заклади, не медичний. Будьте обережні, не знаю, якщо чиясь дитина не хоче йти в школу, я вас дуже прошу, я не один раз так говорила, от не хоче дитина йти, можливо, щось відчуває, не треба, не, не силуйте її йти. І так, і кінець тижня, кінець тижня, неділя, субота, п'ятниця мені є так само дуже тривожні, по влучанням, по влучанням у якісь наші структури, і так само тут можлива якась жертва, смерть людини, про яку ми дізнаємося. Так само мені випадає цей хлопчина, який випадав у попередньому місці. Не знаю, хто це, будемо бачити. Надіюсь, цей прогноз мій не програється або буде все добре. І так, давайте ми подивимося Хмельницький.
Тривоги, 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 гучно, але ми відбиваємося. Не бачу якихось конкретних влучань, не бачу якихось попадань, ні карти крові. Можна трошки видихнути, можна трошки заспокоїтись. Єдина карта сама така неприємна – це понеділок, який переходить на вівторок, але не самий критичний, який я бачила попередньо. Хмельницький, мені здається, через тиждень там буде гучніше, а цей тиждень ще якось, друзі мої, видихаємо. Давайте глянемо Львів, мій рідний Львів на цей тиждень. Так, світло нам не віддать, коротше, тут, значить, у нас відключення, не дуже посилені тривоги, в принципі, відносно карти рівні. Але так, як і у попередньому місті, у Хмельницькому, я бачу, що Львів через тиждень буде важче, аніж цей. Будемо дивитися, як е, я попадаю у прогнози і наскільки я можу це все правильно для вас считати, для того, щоб допомогти. Тому що суть стоїть не в тому, чи я вгадала, чи я побачила, а суть стоїть в іншому. Я перегляд на міста роблю для того, щоб вам допомогти це пережити. Я не стараюся, я, я не є ніяка ванга, немає такої у мене мети. Я просто така сама, як і ви, українка, яка переживає з вами і яка через свій дар, талант, через свої здібності вам просто допомагає це пережити. Я надіюсь, ви мене розумієте правильно. І тепер зараз я перейду і погляну, які ви мені, які ви мені писали питання. Е, і так, е, питаннячко. Питаннячко глядачки Світлани із Сумщини. Дуже прошу подивитись, повернеться моя дочка на Україну і коли. Е, дочка Ольга нуль восьме нуль четверте вісімдесят шостого року. У двадцять п'ятому році, швидше всього, повернення її не буде. Е, дякую за працю, Суми, дякую, дякую. Доброго вечора. Подивіться, будь ласка, мою маму. Вона пройшла вже два курси хіміотерапії. Зараз намічається операція. Чи все буде добре, чи витримає. Звуть Валя, одинадцяте нуль шосте п'ятдесят третій рік. Дивимося, питається. Ну, мені важко прочитати цей нік, але я думаю, вона впізнає свою маму, як пройде у Валі третя операція.
Ну, в принципі, карти непогані, але кінець, кінець такий, що у неї буде важка досить реабілітація, але операцію робити потрібно. Я би радила її робити і не відкладати. Подивимося далі. Ваші питаннячка. Так, ви мені, будь ласка, пишіть, я відповім на всі ваші питання. Пропав безвісти, чи живий, чи мертвий. Ви мені пишіть в цьому відео. Обов'язково пишіть, хто питає, це дуже важливо. Наприклад, я, я мама, я питаюсь, чи я сестра. Вказуйте, хто ви є людині, тому що я так чіткіше підключаюся енергетично. Чим більше мені інформації у вашому запитанні, верніше, не то, що більше, а чим чіткіша інформація, тим мені є простіше. Так, доброго дня. Подивіться, будь ласка, пропав воїн на завданні дев'яте нуль сьоме тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження. Народження. Коли сім'я дізнається конкретику, зник безвісті, питає Єлена Касьян, чи живий воїн? Дивимося. Воїн живий, коли дізнаємося. Коли дізнаємося, я думаю, буде якась звістка від когось, можливо, це група, можливо, хтось бачив його в полоні, хтось з хлопців. Ви через якихось людей дізнаєтеся на початку наступного року. Так, поїхали далі. Доброго дня, чи дочекається мати сина? тринадцяте десяте вісімдесятий рік. Е, вісімдесятий рік, чи буде звістка, де він є, чи живий? Питається Оксана Третьяк. Чи живий, чи живий? Швидше всього, він, не він живий, але знаходиться у полоні. Чи дізнаєтесь, чи дізнаєтесь? Не швидше, ніж чотири, ніж чотири місяці, чотири дні, чотири тижні. Але мені більше іде як на чотири місяці. Так, дякую, дорогенька, і вам дякую. Далі, далі, далі. Дорога Крістіна, подивіться, будь ласка, чи живий мій синочок Сергій, шістнадцяте нуль шосте сімдесят сьомого, безвісти зник. Катерина Донець питається. Дивимося, чи живий Сергій. Будь ласочка, дівчатка, обов'язково вказуйте і більше мені пишіть. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, тому що ми там є як одна сім'я. І не дай би Бог, у вас щось сталося, у блозі ви мене тут не знайдете, а в телеграмі я все одно побачу, якщо у вас якийсь сос, гвалт стався, я обов'язково там вам відповім. Тому, будь ласка, не нехтуйте моїм каналом, я його веду для вас. І так дивимося, і так дивимося, е, дивимося Сергія шістнадцяте нуль шосте сімдесят сьомого року.
Він живий, і скоро ви про нього... Е, тут поранення, тут іде поранення, поранення кінцівок, кінцівок, швидше всього нога. Ви дізнаєтеся про це обов'язково, але не можу сказати, як скоро. Так, е, Крістіна питається, Алла, Алла Булавіна. Крістіна, дякую тобі за твої передбачення. Якщо встигнеш, подивися, будь ласка, чи будуть дітки Волени. Волени нуль шосте нуль шосте тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, сім років у шлюбі знаходиться. Діток я не бачу, є магічний вплив, випав маг, всі їхні старання є марні, тому що якась жінка з минулого, не знаю, якщо її чоловік з кимось був, можливо, розлучений, дала накладку. Буває ще, може, у чоловіка по роду, якась там є, не ображайтесь тільки на мене, буває хижа мама. Але вона не знає про те, що вона хижа, тому що кожна мама ніби хоче для свого сина добре, але вона хоче так добре, як добре їй, а сину робить погано. Тому, коли я кажу хижа мама, це не означає, що я проти людини, а це означає, що у кожного є своє життя і треба за ним дбати. А там пішов перекос, тому я і не бачу, що будуть діти, бо хтось, напевно, по лінії чоловіка, так як, як, як я вже тільки що сказала, туди втрутився. Треба знімати негатив, прошу переходити до мене в телеграм-канал. І так, дивимося далі. Доброго вечора. Подивіться, будь ласка, Харківську область і місто Бровари. Ізюм, чи буде окупація? Питається Галина Ярова. Чи бу... Ізюм. По-перше, дивимося на тиждень на безпеку. Четвер дуже є неприємний день по прильотах, неприємний день по влучаннях, по втручаннях, по відключеннях. Тобто це є якийсь критичний день. Так само мені не подобається середа, може бути по якійсь інфраструктурі або щось буде відключене. Решта днів більш-менш ми маємо спокійні. Але, але прошу розуміти, коли я говорю спокійні дні, це мається на увазі дні, в які я не бачу ніяких страшних випадків, але все одно ми знаходимося у стані війни. І так, наступне питання глядачки. Лілія, Лілія питається. Юрій, п'ятнадцяте нуль третє сімдесят п'яте. Безвісти зникли вісімнадцяте нуль два, вісімнадцятого нуль другого двадцять четвертого року. Що з ним?
Поранення іде однозначно, можливо, він у шпиталі. І мені іде, тут, можливо, втрата пам'яті, немає змоги чи ходити, чи дзвонити. Тобто людина є жива, але людина знаходиться по медичним показам недієздатна. Так, хтось пише мені дякую, але дуже поверхню. Я би хотіла, щоб ви змогли глибше, я вам того всього бажаю. Чи повернеться Ірина вісімнадцяте нуль шосте дві тисячі п'ятого року з Німеччини? Питається, питається знов Ліля. Ага, то я вже дивлюся друге питання. Ні, не повернеться. Доброго дня, Крістіна. Подивіться, чи є на мені порча або магічний вплив, щось погане. Питається у мене, це Тетяна, двадцять четверте нуль четверте шістдесят дев'ятий рік. Передивляємося наявність негативу на Тетяні. Є у вас по лінії мами негатив. Не знаю, чи було у вас в сім'ї, що хтось випивав, це так само може бути, але я не впевнена, випадає карта магії однозначно, тому переходьте в телеграм-канал, там я деколи, не деколи, а дуже часто відповідаю на особисті питання, більш вже в такій, скажімо, неформальній, в більш дружній обстановці. Ми там можемо перекидуватися голосовими повідомленнями, в мене там є чат для спілкування. Отже, я була дуже рада бути вам корисною. Я би хотіла, щоб мої прогнози погані не збувалися. Я би хотіла е, допомогти вам перейти ті складні часи. Я не вішаю собі ніякі медалі, вони мені не потрібні. Я лише хочу вам облегшити то жахіття, яке на нас навалилося. Долучайтеся, будь ласка, до мене в телеграм-канал. Підписуйтеся, будемо вирішувати різні питання. Так само питання стосунків, кохання і різних фінансових проблем ми так само там можемо проглянути і вирішити. Хто хоче до мене на особисту консультацію, ви можете знайти у посиланні цього відео усі мої контакти. Я вам дуже дякую, що ви зі мною, а я завжди буду з вами. Ваша Кріс.